Всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас буде відеорозпаковка мого невеликого замовлення з компанії Avon ще за жовтень місяць. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Чому за жовтень? Тому що в кінці жовтня я зробила замовлення. Тиждень моя посилочка пролежала на пошті, і от-от я нарешті його забрала. Умови спартанські, світла немає, тому якось так. Давайте з вами розпакуємо і подивимося, що в мене було в замовленні. Так. Подивимось. Так, дівчата, перше, що мені трапляється, це рахунок. Рахунок. Давайте я приберу коробку, щоб було трошки зручніше. О, ось так. Будемо доставати. Перше, що мені приїхало, це олівчик з лінієчки Ультра. Приїхав розкритий. Розкритий, напевно, що тому що він десь щось прим'яло його. Якась пляшечка, він розкрився. Ось такий олівчик, заточуючий, дерев'яний. Ось такий відтіночок. Це не мені, це подружка моя замовила. Так, відтінок. Напевно, що ось він. Якщо я не помиляюсь. Ось такий відтіночок, так він називається. І в каталозі, зараз я вам знайду, це олівчик для губ. Ось у відтіночку пряна спеція. Ось у цьому відтіночку, другий. Пряна спеція. Так, далі, дівчата, що у мене було в замовленні? Зараз я вам покажу. Слідуюче, що я замовила? Це ось такий лосьйон для тіла від Avon Kia. Не знаю, як вам показати, 400 мл. Це з лінієчки червона стрічка. Це у нас на підтримку жінок. Йдуть кошти від покупки цього лосьйону, які борються з раком молочної залози. Ось. Так, далі. Чому взяла саме цей? В минулому замовленні у мене був ось такий крем. Він йде з ароматом кокосу. Ось. І цей лосьйон, напевно, що також. Так, він з ароматом кокосу. <laughs> Мені дуже сподобався, мені захотілося саме ось такий з ароматом кокосу також ще мати лосьйончик. Тим паче, прийняти участь у цій програмі, чому б ні. І ціна була у цього лосьйону в об'ємі 400 мл Скільки? 189 гривень. Так, далі, дівчата, що в мене ще в замовленні? Був ось такий крем від NU з SPF 15. Це у нас крем для обличчя з програми протинолу. Ось. Від NU з протинолом. Об'ємчик у цього крему 50 мл. Я пробувала його у пробному зразочку, колись мені Avon по програмі «Золото» присилав пробні зразки, мені сподобався цей крем, я вирішила його придбати для себе. Бачу, що мій крем вже майже закінчився. Придбаю, думаю, покористуюсь, вам залишу свій більш детальний відгук. Ось так він виглядає. Ось такий кремчик. Також при покупці лінійки New була спеціальна пропозиція. Зараз я вам покажу. Був ось такий <clears throat> б'юті-бонус. Аромат Far Away The Moon за 199 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту зі сторінок 4.13. Тобто купуєте щось зі сторінок 4.13. Я взяла для себе, зараз покажу, ось цей крем від NU. І, так, вибачте, ось цей крем, то була сироватка. Ось цей крем від NU, і мені компанія поклала по гарній ціні. Ось такий я замовила в 30 мл аромат Far Away The Moon. Ось такі парфуми. Це вперше в компанії ці парфуми в об'ємі 30 мл. Раніше вони були в повному об'ємі. Ось, а в каталозі жовтня вони вже йдуть по тридцяточці. І я собі взяла, тому що повний об'єм якось він трошки не бюджетний. А тридцяточку, тим паче за 199 гривень, я вирішила взяти. Так, далі по програмі «Золото» мені поклали два ось таких пробних зразочка Full Speed чоловічий та жіночий Far Away Shine. Я не пам'ятаю, здається, мені компанія вже присилала ці пробні зразки або ні. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, треба буде передивитись. Ось, два ось таких пробних зразки мені прийшли. Далі, останнє, що мені прийшло, це каталог на листопад, який вже діє, і дівчата вже роблять замовлення по каталогу листопад, та каталог на грудень, так як я зробила замовлення у кінці жовтня. Ось, мені компанія поклала ще каталожок на грудень.
Все, дівчата, це було моє таке невеличке замовлення, геть маленьке, чесно кажучи, тому що в жовтні жовтневий каталог був ну, достатньо небюджетним і, чесно кажучи, я не надіялась робити великі замовлення, тому що коли дівчата відкривають каталог, дивляться на ціни, і вони кажуть одразу: "Ні, ні, ні, нам нічого не треба, ми нічого не будемо брати". Ну, тому що не бюджетно. Хоча Avon завжди був всі роки раніше найбюджетнішою такою лінієчкою, найбюджетнішою компанією. Всі знали, що завжди можна щось замовити в Avon, то зараз люди не згодні, дівчата не згодні. Ось, і якось гортають, гортають, але проходять мимо. Ось, тому я не очікувала на велике замовлення у жовтні. Не знаю, як буде в листопаді. Ось, чи буде я взагалі робити замовлення, тому що дуже-дуже важко, дівчатки, набрати дівчат, які будуть робити замовлення, важкувато останнім часом. Ось, тому якось так. <laughs> Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на моїх наступних відео.